Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося в мальовничому містечку, точніше селі міського типу Стрілки. Це є на межі Турківського району, кінець Львівської області, але головне, що тут прекрасна природа, а також чудова відпочинкова база, на яку ми приїхали разом з аніматорами і дітьми, щоб провести спільну мандрівку з Ісусом та друзями. Саме так називається програма наших таборів. Літній християнський табір – це, напевно, найкраще поєднання виховання і відпочинку. Бо саме під час чудового відпочинку, гарно проведеного часу в чудовому товаристві разом з виховниками, які діляться досвідом, можна найкраще перейняти ті цінності, які найважливіші для життя. Бо саме в момент, коли ти щасливий, радісний, бавишся ігри, граєш в футбол, ходиш в гори, в походи, інше, а також йдеш разом з тими ж провідниками на молитву, на божественну літургію, ти переймаєш ті цінності, бо ти бачиш біля себе тих, кого поважаєш, кого хочеш наслідувати, з ким хочеш гарно проводити час.
Мені дуже подобається долучатись до виховання дітей, особливо в християнському таборі, так як тут цінності дуже відповідають моїм цінностям, і мені важливо, щоб діти зростали в такому середовищі, і подобається бути частинкою такої прекрасної і крутої команди. В цьому таборі програма наповнена різними духовними тематичними зустрічами, які можуть також і мене багато чого навчити. Ми багато роз... говоримо тут, власне, про Бога, про цінності християнського життя. Це те, що мене сюди притягує кожного року. От, тому мені подобається проводити тут час.
І діти є з різних куточків України, вони задоволені і щасливі. А що ми тут робимо? Любимо Бога і прославляємо Його красу, досвідчуємо те, що Він може зробити для нас, а також, також бавимося і пізнаємо один одного. Найперше, християнські табори є для того, щоб дітей зблизити трошечки до Бога, щоб вони його пізнали, полюбили, прийняли, щоб е, також між собою вони навчилися спілкуватися, е, здружилися, е, мали е, розуміння, що Бог їх безмежно, безмежно любить. І е, також це є дуже прекрасна нагода для того, щоб діти пізнали, що церква є для них, а не тільки якісь такі мали свої е, інші бачення про церкву, що вона є щось інакше.
Найкращі моменти – це, власне, Духовні вечори. Я точно знаю, що цей табір ще коли я була учасником, дуже сильно повпливав на моє християнське виховання. Якби мені тоді ще в дитинстві не сподобалось, я би точно сюди не повернулася.
Я впевнений, що провідники доклали максимум зусиль і старалися якомога більше вкласти в дітей, запалити їхні серця бажанням творити добро, бажанням бути з Богом, бажанням бути з одним, один з одним в такій щирій дружбі і любові. І тому хотів би, щоб батьки цього вогню не загасили, а щоб навпаки його підтримували і старалися дітям дати найкраще, найкраще виховання, щоб старалися і самим бути прикладом для дітей, і так само шукати різні нагоди, різні місця, місця, такі от табори чи подібні табори при церквах, і обов'язково давали туди, туди дітей.
Я приїхав у цей табір, тому що я тут був минулого року і мені сподобалось.
Мені сподобались великі ігри, дуже класні, що ми розповідали в одній великій грі цитати, мені то дуже сподобалось. Мені сподобалось, сподобалось вогнище, похід в гори.
Також круто, що ми кожен день маємо літургію. Це класно, тому що діти, які не ходять, то вони мають змогу під... ходити за цей час, поки вони в таборі.
Що тобі найбільше тут запам'яталось в таборі?
Вогнище, похід у гори.
Тобі подобається в таборі?
Так.
Супер. Як тобі гра?
Подобається гра. Мені ще сподобалося те, що ви для нас стараєтеся дуже сильно. Хочете, щоб ми, ми раділи від цього табору.
І ти радієш від цього табору?
Так. Я хочу подякувати провідникам, по-перше, тому що вони дарують нам радість, веселість, це все, щоб ми чули себе дуже добре. Всі молодці, в кожного є свій талант, і той талант вони використали.
Я б хотіла сюди приїхати. Це крутий табір.
За цей табір можу точно сказати, це найкраща команда, яка є, і найкращі діти, які коли-небудь були. Бо справді це є надзвичайні діти. Хоча кожен приїхав з іншого регіону, з іншої частинки, але разом, великою мірою, завдяки провідникам, вони створили одне єдине. І зараз це справді одна така чудова спільнота, можемо навіть сказати, чудова сім'я, яка спільно вже і їсть, спільно бавиться ігри, танцює банці, спільно молиться божественну літургію, спільно зростає в катехитичних науках. Тобто це справді спільнота християн. Ми є церквою. Це, напевно, особливість того табору.